Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на свої поповнення, свої обнови в колекції за минулий тиждень. Минулий тиждень був насичений як на поповнення, так і на новини. Напевно, одною з головних новин було це введення в обіг нового поштового аркушу від Укрпошти. Також ен бе у непогано попрацювало, була введена в обіг нова медаль. Все це вдалося придбати. Якщо аркуш уже мені прийшов, то медаль, не знаю, відправили чи ні, але я думаю, хоч би за тиждень вони справилися з відправкою. Ну що ж, давайте почнемо. Ну і перше, це таке ось поповнення, це, скажімо так, поповнення обмінного фонду. Рік дракона в сувенірній упаковці. Взяв з другого аккаунта, ось двадцять четвертий рік, хоча монета випущена була в двадцять третьому. Тираж, ніколи не дивився на тираж, вісімдесят тисяч штук. Ну, доволі багато, як на мене. А там, не знаю. Ну, хоча знаю, що коли от продаж іде в інтернет-магазині, то, от, здається, дракон довго лежить, навіть іноді лежить до наступного дня. Ну, таке ось поповнення буде в моєму обмінному фонді, продажному фонді. Одним словом, це, скажімо так, на реалізацію, на обмін. Е, ну, з нумізматикою, можна сказати, завершили. Давайте перейдемо до філателії. Що, що, у філателії в мене доволі такі значні поповнення. Ну і аркуш. Це у нас дев'ятий стандарт. Я вже робив на нього огляд окремо. Ну і ось так він у нас попадає в тему сьогоднішнього відео. Поповнення за минулий рік. Тому якщо цікаво, там, не знаю, можливо, навіть якщо не забуду, закріплю. Хочу тільки сказати, що цей аркуш існує у нас в двох виконаннях. Перфорований, як у мене, і неперфорований. Це для власників цих філабонементів. Ну, не знаю, можливо, з часом їх викинуть і у вільний продаж інтернет-магазин, зробити якусь акцію. Одним словом, подивимось, час покаже. Далі, що відноситься до марок, взяв ось такий аркуш, чи не аркуш, блок, чи не блок, не знаю, як він правильно називається, але одним словом, ось такий здоровезний блок, ну, називаємо його аркуш, е, ось отак, е, провідники козацьких повстань. Е, так, хто у нас тут? Криштофор Косинський і другий у нас Богдан е, Микоши, Микошинський. Ну, а, хм, треба отут було читати, а я ось тут намагався читати. Так, Богдан Микошинський, а тут у нас Криштофор Косинський. Чесно, не дивився, це якась там велика серія чи ні, але аркуш доволі такий крупний. Ну і дивіться, ось дві тисячі десятий рік, номінали марок півтора гривні і дві гривні. Ну, а зараз там було вже, мабуть, п'ятнадцять, тридцять гривень та шістдесят. Ну, або доларові ще можна ввести номінали. Ну, одним словом, ось такий аркуш. Самий звичайний, ну, доволі цікавий. Якщо серія, то буде цікаво зібрати всю серію і подивитися, як вона виглядає. Далі.
Разом з цією маркою, ну, взяв цей аркуш, він там, здається, щось мені недорого був, ну, там в нього теж своя історія, але з ним взяв ось таких трохи марок. Зараз знайду свій пінцетик. Угу. Оце ось у нас марка, це називається Афганістан. З Леніним. Я ніколи не бачив от Леніна на других. Ну, бачив на марках там Куби, соцлагерь, а от Афганістана жодного разу. Далі, привіт в Арменію, нуль п'ять чогось там, не пам'ятаю. Але це доволі дорога марка, вона, здається, коштує щось там під п'ятдесят гривень. Далі ось серія таких марок, це марки все дев'яносто другого року. Намагаюся зібрати марки колишнього Союзу перших років. Е, так, ось бачимо нуль два, два, три, п'ять. Ось така серія. Ну, ці поля я відірву. Ну, якщо чесно, якщо вони не художні, я їх зазвичай відділяю. Ну, не дуже воно мені подобається. Ну, це таке особисто моє. Е, далі взяв щось такого аркушу. Ну, ці марки ви бачили, це у нас перший випуск корабля. А це ось, е, ось таке із чорним пені ес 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 ер. дев'яностий рік, двадцять копійок. Якщо чесно, я раніше не звертав уваги, але виявилось, що в них там два різновиди. Ось тут щось пов'язане з цими буквами Т і Ф. Е, тобто там два різновиди цих марок є. Ну, не знаю, з часом підсяду на ес ес ер, може і куплю не підсяду, то ну, не підсяду відповідно. Ну, ось отакі марочки поповнив. Так, це ще одна марка. Тепер давайте подивимось на конвертики. Не знаю, є тут любителі конвертів чи ні. Укрпошта у нас ось на своєму інтернет-магазині продавала ось такі конверти. Героям слава нуль два нуль нуль два і Слава Україні. Ось таких два комплекта. Вона, чи два конверта за сорок гривень вона продавала. Так, це так, Слава Україні, Героям слава. Там були доволі цікаві такі комбінації, я дивився, робили в інтернеті. Одним словом сподобалось. Взяв також собі ще один на запас, ще один комплект. Не знаю, знадобиться він чи ні, можливо, комусь подарую, можливо, якось використаю під час якогось оформлення. Ну, одним словом, час покаже. Далі, набрав трохи звичайних конвертів. Е, так, перше це у нас конверт, не знаю якого року, подивимося на зворотній стороні. Хоча ні, напевно, двадцять першого року. Сторіччя Першого Всеукраїнського православного церковного собору Української автокефальної православної церкви. Фух, ледь прочитав. Ну, довго таки назвав. Е, так, що це у нас тут? Так, тираж триста п'ятдесят тисяч. Ну і на паузі хочете, ось поставте, прочитайте. Ну, двадцять перший рік, триста п'ятдесят тисяч. Це у нас маркований художній конверт. Взяв разом із аркушем. Якщо чесно, вони цього тижня ще там декілька цікавих листівки, здається, викладали, присвячені сотій річниці марок. Але я вирішив їх не брати, тому що вони були по чотири гривні, а окрім них мені більше нічого не було цікаво. Далі ось такий конверт. Державний центр Української Народної Республіки в екзилі.
Це, здається, цей конверт ще досі можна придбати в інтернет-магазині. Теж художній маркований конверт. Ну, дивимося на рік. Ну, це вже у нас двадцятий рік, тираж п'ятсот тисяч штук. Ось можете на паузі почитати. Далі, ось така доволі цікава. Ну, є така серія Героям слава, Герої України, Герої не вмирають. Цікава серія конвертів. Ну, здається, так, вона там, не пам'ятаю, чи десять, чи дванадцять входить. Ну, не пам'ятаю, можна написати в коментарях, але ось один конверт це теж продавав в інтернет-магазині. Тут на паузі можемо прочитати. Тираж п'ятсот тисяч штук, двадцятий рік. Мені, до речі, сподобалось ось оці е, конверти, коли тут робили штамп в інтернеті, бачу, Слава Україні! Ось отут так, Героям слава, це надпис. Як на мене, доволі гарно було зроблено. Так, такий конверт і далі. Трохи ще конвертів ранніх років. Це вже брав в інтернет-магазині. Ну, як багато, не багато конвертів, два конверти. Перший ось такий ось Кошкін. сто років від дня народження. Ну, чесно, не читав, хто це, але можу зробити припущення, що він, мабуть, конструктор, розробник ось цього танку. Так, конверт у нас дев'яносто восьмий рік, номінал Д. Якось так, бачите, закривається. І що, тираж не пишуть. Пишуть, ага, Кошкін, конструктор у галузі танкобудування. дев'яносто восьмий рік, художник Руденко В В. Ось такий конверт дев'яносто восьмого року. Бачимо, тобто любителям техніки, військової тематики, ось зайде цей конверт. Е, і ось таке погашення, Ш П Д, чи як там спеціальний штемпель, чи К П Д, не знаю, ні, це називається, е, почав вивчати цю тему, щоб не плутатись, е, спецштемпель, ну або якщо помилився, пишіть в коментарях. Е, Українська антарктична, Український антарктичний центр, станція академіка Вернадського, е, ну, тут у нас його координати, і другого лютого двадцять другого року. Ось такий конвертик взяв, п'ятдесят гривень він це коштував. Ну, вирішив взяти, мені сподобалося, у мене з такої печатки ще не було. Ну, не знаю, можливо, не знаю, чи це справді його ставили там на станції Вернадського, може хто в курсі, напишіть в коментарях. А можливо, це просто тут в Укрпошті проставили, а потім їх реалізовували. Так, ну це у нас звичайний конверт дві тисячі першого року. Так, да. Звичайний маркований, ми бачимо, дешка, дві тисячі перший рік. Цікаво. Одним словом, такі були мої поповнення за минулий тиждень. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!